триста три за. Верховна Рада відмовилася від позаблокового статусу України.
Браво! триста три. Рішення прийнято.
Депутати проголосували за президентський законопроект. У ньому сказано про те, що національним пріоритетом є євроінтеграція, а також поглиблення співпраці з НАТО, щоб досягти критеріїв, необхідних для членства в цій організації. Так пояснив міністр закордонних справ Павло Клімкін, представляючи документ.
Одне голосували, зокрема, Ігор Соболєв. Мотивів можемо голосувати до.
Шляхом здійснення всіх необхідних для нас реформ і досягнення всіх критеріїв, всіх необхідних критеріїв членства в Альянсі. Цей закон дозволить нам використати всі належні нам за Конституцією, в тому числі за статтею вісімнадцять Конституції, можливості щодо здійснення зовнішньополітичного курсу відповідно до наших національних інтересів.